Привіт усім! Сьогодні підготувала черговий майстер-клас для вас. Будемо робити реконструкцію автентичної силянки з Покуття з приватної колекції Василя Вишиваного. Дозвіл він мені на це дав, за що йому велике дякую. Виходить він у нас отакий. Єдине, я змінила кольори і трішечки дала незначних змін в саму схему для того, аби вона рівнесенько в нас лягала, бо, як ми знаємо, наших предків і не було ще такого якісного бісеру, він був досить різнокаліберний, і ниток таких, як в нас зараз, не було. Та й взагалі наші пращури, вони носили силянки, різні стрічкові гердани, не так, як ми зараз, ми дуже придаємо увагу тому, аби все трималося так по колу, наприклад, добре прилягало до шийки, а вони носили так, як лягало, так воно і лягало. Не було якогось чіткого там правила чи ще чогось для носіння. От такий от він у мене вийшов, яскравенький. Для роботи нам потрібно буде сім кольорів, але ви не лякайтеся. І схеми я викладу вже згодом в себе на сторінці у Фейсбуці, в Телеграмі, мабуть. Вже, може, і завтра постараюсь домалювати, тому що в комплекті до цієї схеми буде йти ще дві схеми. Там теж стрічкові гердани з Покуття. На них майстер-класів не буде, але схеми будуть відразу до всіх трьох. Також наступні майстер-класи будуть по, так само по силянках, по стрічкових герданах з колекції пана Василя. Ще раз щиро йому дякую, що він дозволив робити реконструкції його колекції. Там є дуже і дуже багато всього. Сподіваюся, що вам сподобається відроджувати нашу спадщину. І давайте поговоримо вже трохи про сам стрічковий гердан. Плести ми будемо двома голочками. Також не перший раз. Єдине, якщо ви перший раз на каналі, то не лякайтеся. Я дуже детально показую кожен крок. У вас обов'язково вийде також сплести. І м, також багатьох лякає саме оце двома голочками. Насправді це все не так важко. Двома голочками ми плетемо не відразу, а по черзі просто міняємо голочки, міняємо весь час в одному і тому самому місці, згори. Тобто все йде послідовненько, нема нічого абсолютно важкого, повірте мені.
І плюс вам буде, що ви навчитеся плести в новій техніці. Так, я плела на японських нитках. Ви ж можете використовувати титан, якщо у вас нема. Також раджу, так як титан дуже сильно плутається, то пропустити його через парафінову свічку. Тобто, наприклад, населили ниточку в голочку і пройшли наскрізь парафінову, парафінової стрічки. Отак. Буде менше плутатися. Якщо у вас титан сто, то обов'язково складайте ниточку вдвоє для міцності, а так краще брати титан вісімдесят або титан шістдесят. Так, тепер застібка. У мене магнітна. Ви можете брати так, таку, яка вам подобається. Єдине, беріть не дуже велику, тому що сама робота, ви бачите, в нас не широка і велика застібка не буде мати тут вигляду. А так воно, бачите, досить акуратненько дивиться. Також підійде карабінчик з ланцюжком. Або ви можете, звичайно, робити не такий довгий, а там двадцять два-двадцять п'ять сантиметрів і пришивати на стрічку його. Як це робити, також вже було у попередніх майстер-класах. Так, сім кольорів бісеру я вам сказала. Почнемо з того, яких треба кольорів найменше. Це в нас жовтий і помаранчевий, там приблизно по два-три грами буде достатньо. Жовтий у мене сорок шість триста вісімдесят три. Можна брати інші відтінки жовтого, можна навіть брати інші кольори, як вам до вподоби. Помаранчевий у мене дев'яносто чотири сто десять. Він такий веселковий, переливається, на камері не дуже видно. Салатовий п'ятдесят вісім чотириста десять, це взагалі один з моїх улюблених кольорів. Зелених, салатових, от такий він мені дуже подобається, світленький. Тоді червоний дев'яносто три сто сімдесят. Ну, звичайний червоний, звичайний чорний двадцять три дев'ятсот вісімдесят. Білий. Білий я брала вже не сорок шість сто два, я брала п'ятдесят сім сто два. Він такий більш молочний, бачите, він мені дуже подобається. І отакий от волошковий. Він е, навіть трошечки темніший, ніж на камері, дуже гарно виглядає. Це він у мене з якихось старих запасів. Тут написано номер десять сто дев'яносто три, не знаю, так то чи не так. Але колір чудесний. Просто я в захваті від нього. От натрапила чисто випадково в своїх запасах. Ну, в принципі, я вам все розказала. Ми можемо переходити вже з вами безпосередньо до роботи. Я бажаю вам успіху і рівненьких бісерин.
Відрізаємо потрібний нам кусочок нитки, десь приблизно півтора, можна навіть два метри, і кожен кінець нашої нитки ми повинні заселити в голочку. Так як це не перший наш майстер-клас, то вже сам принцип роботи ви знаєте. Беремо одну голочку, іншу відкладаємо. І тепер ми повинні зробити наш перший набір. Дві чорні, одна біла, сім блакитних, одна біла, сім блакитних, одна біла, три чорні і одна блакитна. Підтягуємо десь приблизно до середини нашої ниточки. Плюс-мінус, не обов'язково одинаково, аби потім кожен кінець закінчувався в різному місці. Ось такий набір у нас з вами вийшов. І тепер беремо нашу роботу в ручки. Отут у нас початок набору, де дві чорні бісерини, одною блакитною у нас закінчується наш набір, і ми будемо повертатися знизу вгору. Для цього ми повинні пройти в ось цю другу блакитну після білої бісерини. Так от. Підтягнули і маємо отаку от петелечку. Далі набираємо одну блакитну, одну чорну, одну блакитну. І так, як завжди, раз ми набираємо три бісерини, то три бісерини ми повинні пропустити. Це у нас ось ці три блакитні, і в четверту пройти. Блакитну, з якої у нас виходить ниточка, ми не рахуємо, тому що пам'ятаємо, що ті бісерини, з якої виходить ниточка, ми не рахуємо. Підтягнули, набираємо три блакитні, Набрали три блакитні і знову повинні пройти в четверту бісерину. Це в нас ось ця друга блакитна після білих, після білої, точніше. І всі ромбики у нас будуть із бісерин по три штучки. Тепер одна блакитна, одна чорна, одна блакитна. І проходимо знову в четверту бісерину. Це у нас так само блакитна. Тепер одна блакитна, одна чорна. І підтягуємо до нашої роботи. Тепер ми повинні поміняти наші голочки. Відкладаємо ту, якою працювали, беремо іншу. І через ось цю першу чорну ми отак повинні пройти згори донизу. Підтягнули. Ось такий набір у нас є. Далі робимо другий рядочок. Набираємо три чорні і повинні пройти в четверту бісерину, ось так згори вниз, через ось цю чорну проходимо. Три блакитні і проходимо в четверту, або в блакитну посередині нашого наступного ромбика, як вам зручно. Тепер ще раз набираємо три блакитні, проходимо в чорну, три чорні і проходимо ось цю першу чорну після блакитних. Тепер набираємо чотири чорні бісерини і будемо повертатися. Проходимо в цьому місці через другу бісерину, тобто ось цю чорну знову, з якої сходить ниточка, ми не рахуємо, рахуємо бісерини після неї. Перша, друга, або в чорну посередині ось цього першого ромбика.
Тоді набираємо три блакитні і проходимо в четверту бісерину. Це у нас ось ця блакитна посередині нашого наступного ромбика. Набираємо одну блакитну, одну білу, одну блакитну і проходимо в передостанню блакитну. Три блакитні. Повинні пройти в четверту бісерину, це в нас ось ця чорна посередині наступного ромбика. Тоді набираємо дві чорні, підтягуємо їх до нашої роботи. Ось так. І знову в цьому місці ми міняємо наші голочки. Взяли іншу голочку, набираємо зараз на неї дві чорні бісерини і через ось цю першу, отак от, згори донизу ми повинні пройти. Тоді набираємо три блакитні і проходимо в ось цю другу блакитну. Далі в нас іде одна блакитна, дві білі і проходимо в білу бісерину. Тепер набираємо дві білі, одна блакитна і проходимо в передостанню блакитну. Три блакитні і проходимо в четверту бісерину, це у нас ось ця чорна. Набираємо дві чорні, дві блакитні і через ось цю другу блакитну проходимо знизу вгору. Одна блакитна, дві білі і проходимо в першу білу.
Три жовті і проходимо ось цю останню білу, дві білі, одна блакитна і проходимо вперед останню блакитну, дві блакитні і підтягуємо їх до нашої роботи. Міняємо наші голочки, набираємо на іншу голочку тепер дві чорні бісерини і через ось цю першу блакитну проходимо згори донизу. Одна блакитна, дві білі і проходимо через ось цю першу білу згори вниз. Дві білі, одна жовта і проходимо в жовту посередині наступного ромбика. Одна жовта, дві білі і проходимо в білу, дві білі, одна блакитна і проходимо в останню блакитну. Дві чорні, дві білі і через білу ось цю першу ми повертаємося знизу вгору. Тоді набираємо три жовті і проходимо ось цю останню білу перед жовтими. Далі три помаранчеві і проходимо ось цю першу білу після жовтих, три жовті і проходимо в останню білу.
Дві білі, підтягуємо до нашої роботи і міняємо наші голочки. Тоді набираємо дві чорні і через першу білу ось так згори вниз опускаємось. Набираємо дві білі, одну жовту і проходимо в жовту посередині нашого наступного ромбика. Одна жовта, одна біла, одна помаранчева і проходимо в помаранчеві, в помаранчеву посередині наступного ромбика. Одна помаранчева, одна біла, одна жовта і проходимо в жовту посередині наступного ромбика. Одна жовта, дві білі і проходимо в ось цю останню білу. Тепер набираємо дві чорні, дві блакитні і повертаємося знизу вгору, проходимо через ось цю останню білу. Тоді набираємо три білі, проходимо в білу посередині наступного ромбика, набираємо три жовті, проходимо в білу посередині наступного ромбика, три білі і проходимо в ось цю першу білу після жовтих, дві блакитні, підтягуємо до нашої роботи, міняємо наші голочки, тоді набираємо дві чорні бісерини і проходимо через ось цю першу блакитну згори донизу.
Три блакитні і проходимо через білу посередині наступного ромбика. Дві білі, одна жовта і проходимо в жовту посередині наступного ромбика. Одна жовта, дві білі і проходимо в білу посередині наступного ромбика. Тоді набираємо три блакитні і проходимо в останню блакитну. Тепер три чорні, одна блакитна і знизу вгору повертаємось, проходимо через ось цю другу блакитну, три блакитні і проходимо в ось цю останню білу перед жовтими, три білі і проходимо в першу білу після жовтих, три блакитні, проходимо в блакитну посередині наступного ромбика, набираємо одну блакитну, одну чорну, підтягуємо до нашої роботи, міняємо наші голочки. Тоді набираємо дві чорні і згори донизу опускаємось, проходимо через ось цю першу чорну. Тепер набираємо дві чорні, одна блакитна і проходимо ось цю передостанню блакитну. Набираємо три блакитні, проходимо в білу посередині нашого наступного ромбика, три блакитні, проходимо в ось цю другу блакитну, одну блакитну, дві чорні і проходимо ось цю першу чорну після блакитних бісерин.
Тепер набираємо чотири чорні і будемо повертатися вгору, проходимо через ось цю другу чорну, вона у нас якраз остання перед блакитними. Тепер дві чорні, одна блакитна, проходимо в передостанню блакитну, три блакитні і проходимо в другу блакитну, одна блакитна, дві чорні і проходимо в ось цю першу чорну після блакитних. Тепер дві чорні, підтягуємо до нашої роботи, міняємо голочки, набираємо ще дві чорні і згори донизу повертаємось. Тепер три блакитні і проходимо в останню чорну перед блакитними, три блакитні і проходимо в блакитну посередині наступного ромбика, три блакитні ще раз, проходимо ось цю першу чорну після блакитних і останній раз набираємо три блакитні і проходимо в четверту чорну. Дві чорні набираємо, одну білу, одну блакитну і знизу вгору через ось цю другу блакитну повертаємось. Тепер набираємо три блакитні і проходимо в блакитну посередині наступного ромбика. Одна блакитна, одна біла, одна блакитна і проходимо в четверту блакитну.
Тепер три блакитні і проходимо в ось цю передостанню блакитну. Набираємо одну блакитну, одну білу і підтягуємо до нашої роботи. Тоді міняємо наші голочки. Набираємо дві чорні на іншу голочку і через ось цю білу повертаємося згори вниз. І в нас є ось такий готовий кусочок роботи. На цьому буде завершена перша частина майстер-класу, а вже в другій я покажу вам, як робити рапорт.